Я не хотів підіймати цю тему перший, але мене винудили. Як яйця діда виглядає. Що ти там крадеш? Ану, ану пішла геть! Мені хліба! Коротше, у нас несеться зараз підготовка до завтрашнього стріму. О! Коли ми тільки заїхали в цю квартиру, до нас почала приходити сусідка. Допоможіть те, чоловік вдома, хай прийде мені телефона налаштує, хай мені піде там ще те принесе, хай мені кавуна донесе. І Марія мені кожного разу казала: Філіп, а ти ходи і допомагай. Бо хто його знає, може в неї немає родичів ніяких. І може вона вмре і квартиру на нас перепише.
Бо в мене у мами знайомої така історія була, вона за бабки допомагала і та квартиру на неї переписала.
Якщо... І каже, може в неї немає родичів тут. Ми зараз станемо її найближчими взагалі родичами, які допомагають їй, може хату перепише.
А Філіп узнав, що в неї є внуки, і перестав.
І перестав допомагати.
Вау! На концерті з вами віддихаємо. Щось розпилюють, щоб люди були заморожені і виступали за владу. Yes! Yes, блядь! Охуєнно. Це пил з хімікатами навмисно розпилюють, щоб нас труїти.
Бо я не хотів їхати у далеку подорож із класом у Чехії. Це треба було їхати на автобусі 100 метрів.
100 кілометрів, напевно.
Не хотів 100 метрів на автобусі з класом їхати, тому випригнув з вікна, поламав дві п'ятки.
А треба запитати у нашої влади, що робиться в повітрі. Вона все прекрасно знають, хай людям дадуть відповідь.
Типовий 90-ті можна. Вау, я дуже люблю, коли так. Мені здається. <laughs> Що це за співпадіння? Чого я в формі Макдональдса? Це що за натяк? Я не розумію. Вільна каса! А тепер кажи, ти мені розказувала, що будеш гру дивитися. Дивишся?
Да. Ні, ну ви тільки що вообще молодці. Сыграли хорошо. Розгадував там якісь... все. Ти взламував, значить, ти... <laughs> Щас, тільки що він взламував якийсь щотчик, там крутив, і потім ось вони йдуть кудись.
От Миколаїв сюди бігав.
Ні, в Миколаєві всі отак стоять зазвичай отак.
Як? А де Саня? Стоп. Саня?
А, фу, блядь, це ви, блядь! Бать! Ви що, йобнуті нахуй?
Ти де, Саня? Блядь, Саня!
Філіп! Ти живий? Скеля, ти живий? Скеля.
О! А, там хтось стоїть!
Блядь, сука, тікай нахуй! Тікай, мужики! Тікай нахуй! Не розвертайте голову, просто тікайте нахуй! Блядь, там якась хуйня, мужики там...
А, він тут прям!
Вона навіть не розуміє, то що я, наскільки вона toxic і aggressive, тому що для неї це дефолт, блядь.
В мене, блядь, депресія. Я поїхав в ці гори, хоча б якось розслабитись. Думаю, назбираю грибів, а там, блядь, холодно і навіть грибів, блядь, не було. Сука, ну два було!
Хамон.
Мухомори! Бля!
В нього ж не маленький, в мене, типа, маленький, мені невдобно з ним сидіти в кармані. І це ж отака хуйня в тебе в кармані натягнута, давить в ногу.
That's what she said.
Як можна сидіти?
That's what she said.
Я й не проти дитини, типа, прикольна, молода мама.
Він ще її, блядь, заікрив нахуй. Це мене передачі навчили так. Це в передачах таке казали.
Здається, що чоловік для неї реально як мішок просто з грошима. Все ж таки не зрозуміло
Це як я для тебе.
Угу.
Що значить? Угу.
А що? Мішок поки що тільки.
брати з чоловіка гроші.
Одної составляющей там не хватає.
В смысле, я просто пустий мішок?
Да, блядь.
Ну, Маша!
Я все жду, коли він стане з грошима, нахуй. Жду, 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 жду.
Я не мішок!
І не можу дождатися. Мішок з говном поки що. Ой. Ну це злосно вже було реально. Извини. Просто мішок. А я відкрила, а вам не показала.
Осторожно!
Обережно.
Боже!
Мене обманює.
Тобто бити дітей – це конструктивно?
Ну, я не б'ю дітей. Я можу дати по... Я йому обіцяла, що я дам по...
Куда?
Я ж пообіцяла.
Поняв.
Я з Коростеня, це Житомирська область.
Звідки, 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 звідки?
Філіп! Green Apple. Green Apple — це диня? Чи ж?
Green Apple?
А, це зелене яблуко. Я щось забула, що диня по-другому буде.
Маша.
Грейпфрут. Почекай, а диня — це watermelon.
В смислі? Треба робити.
Куда? Куда? Куда?
Що таке, колпачок?
Що там таке? Що там полізло?
Побачив?
В смислі?
Що там таке? Що там? Аж вже зводить їбло. Чат, якщо ми купимо зараз мені всі разом з вами iPhone 16 Pro Max на 1 терабайт, я зможу писати пости в ТГ з будь-якого місця в світі. Якщо ви мені ще зможете зробити, оформити виїзд за кордон, то я вам зможу навіть з іншої країни робити пости в ТГ. Треба в тебе забирати тоді ці айфони.
І що мені треба?
Треба забирати, ну ти тупієш від нього, Маша.
Ні.
Пізда, в тебе ще слюна мала при цьому капнути.
Ні.
<laughs> Понятно, нахуй. Що один, блядь, що другий. Сука, ви що чай пити не вмієте, нахуй? Що це таке? Але я думаю, нон-стопом сподобається дуже сильно. Так само сподобається, як мені подобається новий смак Stalker Limited Edition новий.
Бог інтеграції.
Геп. Блять!
Вірю.
О, дякую.
Куди ти погнав, чуєш?
KFC. І що, де? А, ось вони!
Мирон, дай премію.
Премію, дай.
Єбаште їх! Де я?
Тебе запхали в апарат з Моршинською.
Заберіть мене звідси.
Зараз, блядь, будеш здавати аналізи.
Чекай, зараз я замовлю пляшечку Моршинської і ти.
Сука, курку пов'язали. Менти, блядь.
Пиздіти не буду. Це що таке?
На iPhone.
Сука, я тебе.
Дядь, ну ти підготувався, походу, чуєш?
А що у вас відбувається?
Що таке? Я тут з ним говорю, а я його вже, ну, чик-чик.
Алегандро,
Що таке?
Що це за хуйня, Віталя?
Та нічого, ти дивляться.
Тобто ми там ж бігаємо, шукаємо їх.
Та я тут.
А ти тут розважаєшся?
Та ні.
А, давай! Ей, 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 ей!
Що?
Не вбивай його.
Як це не вбивай?
А що він тобі зробив?
Як це не вбивай?
А що він тобі зробив?
Ну, що я тобі зробив?
Давай музику включай, гай гуляй, блядь. Давай, маленький, давай. Давай інший танець трошечки, мене вже цей, ну, не приваблює.
Цей куплет не півгодини вона чик-чик-чик-чик зачитала. Все.
Вона така зірка ясная. Ти, блядь, купив права нахуй, уйобище, блядь, сука, нахуй. Я здала сама, блядь. Поїхала і здала нахуй сама з другого разу сосать. Всі отакі, блядь, умники казали, блядь, ой, нічого нереально, у нас, блядь, все покупається, потому що ви долбойоби йобані, блядь. Ви не можете, сука, 2 плюс 2 скласти, мозги не работають. Ага. Вибач, я просто визвірилась.
Так гаряче, так гаряче, так боляче, червоні ланіти, а-на-на, від слізи, від сміху, та-на-на, як щастя, то радісно, так радісно, так радісно.
Дякую, кажу. Здорово. <laughs> Плутаю. Їсти дай! А.
Збирав на зал, але Філіпу айфон потрібніше.
Дрищ, дякую.
Що це? Що це ти запостила пару годин тому у Коростені? Що це таке?
А, удали! Удали! Я тобі переслала! Удалив? Та покажи, що я скинула пару годин тому в Коростені.
Вау!
Ніхуя собі. Вау!
Так не буває, Маша, це, блядь, хуйня.
Це по-настоящему, це в Коростені таке. Поїдь і подивись. В Коростені завжди такий місяць.
Маша, ти що, прикалуєшся?
Це вау! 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 Чатик, дивіться, які ви красиві.
Але він мене карав жорстко.
А що він робив?
Читати книжку.
Він примушував.
Я хочу Little Company.
О! Там павук Марію тарабанить. Він її завернув в сперму.
Продам банку.
Купи ракетку.
Ти що, банку вкрав?
Бабуряк, іди, Ніка, іди сюди. Те підбирається венчик цей?
Ні, і не сканеться навіть.
А чого?
Не знаю. Дай. Він не дає.
Що ти, бабуряк?
Що тут проходів взагалі нема.
А ти що підійшов, бабуряк? Я ж Ніку кликав. Ти подумав, що...
Сказав спочатку на мене.
Ти подумав, що я сказав там фенчик?
А як нам з тобою, Філіпчик?
Що, блядь? Ти долбойоб?
Диви, Філіпчик, що я з тобою робити буду. Диви, диви. Оп, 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 оп. Диви, що вони роблять.
Піздець.
Диви.
Я, блядь, звідти вибрався, ще й нахуй цю хуйню забрав, ще й, блядь, зміг в темряві перестрибнути.
Начальник. Начальник. О, здорово.
Пеніс, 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 пеніс. Пеніс!
Не кричи такі матюки, Філіп.
Пеніс. Пеніс.
Ви в цивілізованій
А ну ти крикни, Маша.
Пеніс.
Я перший.
Я другий.
Ти перший.
Я другий, я другий, я другий, я другий.
Я застряг під кораблем.
Я не знаю, вас не були, ви появились. Ага. Та сука, блядь, 90, 90.
Нажимай, нажимай, Філіп!
За зборище. Це ми і наші друзі. Ти зборище. Ого. Боже, що за зборище нахуй?
Що він робить?
Де ви тут шкеда побачили?
Ну там таке було, як ніяк. Ну, типа, як нічого й не було. <laughs> Ой.
Не поняв.
<laughs> Ну, типа, не вважається. Мені не подобається контент Лебіги, я його просто не дивлюсь, він мене не бісить.
Я теж, Ягіслав, я теж колись пеніс в садочку показав. Коротше, мене взяла дівчинка на понт, що я не зможу пеніс показати. Я такий, типу, їбать, я що, лох чи що? Взяв, показав пеніс, вона пішла, пожалілась на мене і мене наказали. Прикиньте. Нахуя питається, показував.
Ні, я не хочу вставати. Я не хочу.
Іди сюди.
То мені дуже голова болить. Філіпчик, мене тиск. Мене тиск. Ну!
Я тебе зараз отак от кину в компи туди.
Такі ужаси буває в там тіктоці показують. Дуже співчуваю сину, що його батька затоптали антилопи в Африці.
Що?
Ну, ось цю історію ти що пропустив? Філіп, не смійся.
Я не сміюсь.
Я бачу, ти прикриваєшся мікрофоном, щоб сміятися з чужого горя.
Я не сміюсь, Маша, ти що гониш? Як яйця діда виглядає. А нахуя, блядь, О на початку? О, обід! О, прання! Опа! Приготувати вечерю.
О, свічка! Свічка.
Єбать! <laughs> Якого хуя?
Ай, блядь! Анус, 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 анус.
Хто прийшов?
Девки, девки, я таке нашла нам. Це вообще. Тільки не розказуйте, училка де? Не побачить, не побачить, дивіться. Раз. Клас. Так. І саме головне, не було кіс яблучних, я взяла ці. Ахуєть, да? Ля, тоненькі, підемо зараз за ці, підемо за гаражі. Сусідка казала, що тільки що шахед над хатою прилетів, коли ти запустився.
Ого.
Угу.
А що казала Віка Брехуха?
Вона казала, що в неї плаття за 100 тисяч гривень. А я зразу бірки побачила, хуйня якась, думаю, вообще. Я та зразу паль бачу. Я, знаєте, вкус імею, як бачите. Деякий.
Ван Гелсінг, дякую за донат величезне.
Дякуємо, дякуємо. Хто такий Валгенсінг?
Дуже дякую. Хто?
Хто такий Валхензінг?
Ти що, не знаєш Ван Хелсінг? Блять, <laughs> Маша, я тепер сам не можу це. Ван Гелсінг.
Ван Пісмен. Хочеш?
Я не курю.
І що я там казала? А, я нічого не казала. <laughs> Я прийшла просто. А, що я сам собі думала? А, що ти говорив там? <laughs> Що ти там говорив?
Там три пляшки вина було. Я зрозумів, що Марія до мене заграє, коли вона сказала, візьми мене за сіськи.
Так я до цього і не загравала ніяк.
Ну, щось в тебе, блядь, перехідний етап від незагравання до загравання щось дуже короткий.
Був перший.
Тремба все вже. Тремба нехай вже йде на пенсію. Закриває канали. Нехай дає дорогу іншим.